В Західній Україні, крім Партії регіонів, працювала і мала більшість у місцевих радах, як я так жартома називаю, рідна сестра Партії регіонів, це партія «Свобода», яка робила все для того, щоб ситуація погіршувалась, щоб корумпованість і зв'язки процвітали. Тим не менше, дві тисячі тринадцятий рік, в листопаді дві тисячі тринадцятого року, я, як кульмінація, як піком своєї діяльності вважаю, звернулась письмово до Брюсселю з проханням підписати угоду економічної частину, асоціацію так звану європейську, з Рава-Руською. Я розуміла, що це безпрецедентно і немає аналогів ні в Європі, ніхто такого не робив. Але це було зроблено свідомо, з метою привернути увагу до таких малих міст, як Рава Руська, показати усьому світу і європейській спільноті, що в Україні є громади, які готові відстоювати своє право на нормальний, здоровий спосіб життя, які готові боротися за те, щоб називатися людьми. Тим не менше, знову ж таки було відкрито кримінальне провадження, і тільки те, що перемогла Революція Гідності, я так вважаю, врятувало мене від реального кримінального переслідування і від доведення цієї справи у суді. Перемогла Революція Гідності. Прийшла нова влада. Пройшли вибори. І що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо кров, ми маємо війну, ми маємо зупинку підприємств, економічний спад, політичну кризу, яка сьогодні стає все глибшою і глибшою.